Хто полюбляє випічку домашню, сьогодні запрошую приготувати зі мною лінивий рулет з яблуками та ізюмом. Я його побачила в інтернеті та ділюся з вами. Покажу, друзі, вам ближче рулет в розрізі. Ось так багато ніжних яблучок та ізюму. Гарно смакує до чаю або молочка. Тісто нагадує пісочне, дуже ніжне. Один нюанс не дуже добре нарізається. Тож, якщо зацікавив рецепт, давайте готувати його зараз разом. Нам буде потрібно борошно, цукор, родзинки, яблучка, кориця, вершкове масло, яблука, трішки олії та дрібка солі. Ну що ж, давайте почнемо. Займемося приготуванням тіста. Просіяне борошно висипаємо сіль. Сюди ж додаємо цукор. Гарненько перемішаємо. Виливаємо рослинну олійку, додаємо яйце. Все гарненько нам треба замішати. Домішуємо, друзі, тісто руками. Замішується воно швиденько. Ось таке, друзі, по консистенції тісто у нас повинно вийти. Відкладаємо тісто в холодильник, а ми займемося яблуками. Яблучка, друзі, чистимо та будемо нарізати на довільні шматочки. Я використовую терку та натираю яблучка на ось такі пластинки. На сковорідку ми викладаємо вершкове масло. Сюди ж додаємо натерті наші яблучка. Додаємо цукор, гарненько перемішуємо. Родзинки також додаємо сюди. Тримаємо на вогні приблизно чотири-п'ять хвилин. Яблучка стали м'ягенькими, перекладаємо в тарілочку та чекаємо, щоб вони охолонули. Для більш цікавого смаку натремо трішки цедри з апельсина. І присипемо корицею та все гарненько перемішаємо. Підготовлені заправлені яблучка відкладаємо в сторону, а ми займемося розкаткою нашого тіста. Дощечку, друзі, ми припилили борошном та тепер стараємось розкатати тісто в тоненький пласт. І присипаємо борошном та розкатуємо далі. Тісто ми розкатали, воно таке крихкувате, тож для більшої зручності завертаємо його на нашу каталку, викладаємо зразу на пергаментний лист. Так нам буде зручніше його потім скручувати. Вкладаємо начинку на серединку Ось так. Рулет виходить не дуже великим, тож якщо у вас велика сім'я, пропорції можна збільшити вдвічі. Ми по можливості прищипнули наш рулетик, тісто дуже ніжне, ідуть тріщинки. Тепер ми виклали на противень та відправляємо в розігріту духовку при сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тут, друзі, будемо дивитися вже кожен по своїй духовці. Такий рулетик у нас виходить. Ми його витягнули з духовочки, дали трішки охолонути. Зараз присипаємо цукровою пудрою та будемо насолоджуватися смачною випічкою до чаю. Ось така випічка у нас вийшла. Тож готуйте, радуйте рідних, близьких та чекаю вас на наступних відео.